Українці стали за рік щасливішими, проте досі позаду колег із більшості країн С Н Д. Свою версію рейтингу експерти складали на замовлення ООН. І за його підсумками Україна у World Happiness Report дві тисячі тринадцять посіла вісімдесят сьому сходинку зі ста п'ятдесяти шести можливих, у сусідах Гана і Латвія. За рік офіційному Києву вдалося перескочити на чотири позиції вгору. Приріст щастя трохи більше нуль цілих три сотих пункту. А от більшість країн С Н Д Україну обійшли. Росія вибралася на шістдесят восьме місце, Білорусь на шістдесят шосте, Узбекистан посів шістдесяту сходинку, Казахстан – п'ятдесят сьому. А найвище з решти країн регіону опинилася Молдова, що забронювала за собою п'ятдесят третє місце. Топ три традиційно очолили Норвегія з Данією, бронзу взяла Швейцарія, а замкнули першу п'ятірку Нідерланди та Швеція. Найнещаснішими фахівці визнали переважно африканські країни. До антидесятки рейтингу увійшли Сенегал, Сирія, Коморські острови, Гвінея, Танзанія, Руанда, Бурунді, Центральноафриканська Республіка, а також Бенін і Того. За основні критерії автори рейтингу брали рівень В В П на душу населення, політичні свободи, систему соцзахисту населення, рівень довіри у суспільстві, відсутність корупції та щедрість. А при власне укладанні звіту експерти використовували дані опитування Американського інституту громадської думки Гелапа.